Зробимо практику, яку я обіцяла на прямому ефірі, яка не збереглася. Прийміть зручне положення, таке, яке вам буде комфортне. Зробіть три глибокі вдохи, видохи. Вдох робимо носом, видох робимо привідкритим ротом. На видосі відпускаємо всю напругу, турботи, всі негативні емоції, переживання. З вдохом наповнюємося світлом, розслабляємося, відчуваємо повну безпеку, відчуємо своє тіло, його границі, відчуємо, як б'ється наше серце. Зупинимо свою увагу на диханні. Відчуємо, як прохолодне повітря наповнює наші груди, а з видохом тепле виходить через наш привідкритий рот. А тепер подумки уявіть перед собою ту суму грошей, про яку ви мрієте. Відчуйте ці купюри, якого вони кольору, якого вони номіналу, скільки їх. Можете їх уявити в вигляді кучі грошей, чемодана грошей, чи будь-якої зручної для вас ємності. Відчуйте їх цінність, що за них можна придбати. Відчуйте, чи комфортно вам з ними. А тепер переведіть свою увагу на себе і попросіть ваше вище Я, нехай вам покаже вашу цінність, вашу справжню цінність у вигляді золота. Подивіться, якого розміру це золото, якої воно форми, наскільки воно велике. Роздивіться уважно.
Відчуйте його вагу. Оцініть розміри. А тепер уявіть, що з'явився вогонь. Вогонь на гроші, які ви тільки що роздивлялися. І вогонь на золото, яке ви бачили поряд. Яскравий огонь охоплює повністю гроші. І вони перетворюються на попіл, який розносить вітер. А тепер поверніть голову в ту сторону, де було золото вашої цінності. Подивіться, наскільки вогонь обпалив його, наскільки зробив його ще більше цінним. Подивіться, який цей слиток. А тепер усвідомте, найбільша цінність в цьому світі – це є ви. І які б життєві обставини не були, вони тільки закаляють вас і роблять ще більш цінним. А гроші приходять на вашу цінність. Чим більша ваша цінність, тим більше у вас грошей. Гроші біжать до вас. Не вам треба гроші, а ви грошам, тому що без вас гроші ніщо. Пам'ятайте свою цінність в будь-яких життєвих обставинах. Ви цінність, і ви заслуговуєте всього самого найкращого, вже тільки тим, що ви є.
Відпустіть всі картинки. Подякуйте собі за пророблену роботу. Зробіть глибокий вдих. На видосі відчуйте своє тіло. Поворушіть пальчиками рук, ніг. І м'яко повертайтеся в тут і зараз. І пам'ятайте, найбільша цінність в світі – це ви. Я вас люблю.